Зайнят. Так, у вас джинси це, е, або брюки, як, як правильно.
Що?
Описую, в чому ви одягнуті.
Для чого?
М, Протокол затримання, я ж вас затримала.
М.
Так, що у нас? Джинси,
Угу.
рубашка з коротким рукавом сіра, ремень синій
Да, я вже написала. Сіра рубашка, а, окуляри.
і шапочка. Панама.
Нормально відпрацьовуєте.
М?
М?
Нормально, кажу, відпрацьовуєте. Своїх захищаєте, да?
Обувь написал?
Так, є в нього якісь е, тілесне ушкодження? Покажіть, будь ласка, да.
Є ось від ваших браслетів на руки.
Да.
Ось.
Швидка потрібна?
А?
Швидка потрібна.
Не потрібно.
Ну.
Алло, понятые надо.
Заказывай понятых.
Понятые надо.
Сразу человек десять.
Понятые.
Так потрібно тільки двоє.
А?
Двоє тільки потрібно.
Так, треба десять, двоє то мало.
Да ё-моё, блин.
Вони ж не зможуть написати.
Да.
Ну, так у нас понятих шукають, дивіться як. Добре так.
Прикольно.
Каже, треба поняті. Все, зараз буде, дві хвилини. Ну.
Ну, Алена, мы же в любом вале два часа.
А? А?
Мы же в любом случае два часа меняем.
Зачем?
Адвоката ждем. Вместе с судом.
А он вызвал адвоката.
Ну, вызвали ему адвоката. Он користуючись,
Не вызвали.
Ну.
он користуючись статтею шістдесят три, а мы по умолчанию приняли, что вызывается адвокат.
А що стаття шістдесят три говорить щось?
Якщо ви відмовились, то не, не викликали.
Алло. А, смотри, Богатский девяносто тридцать, бросил, короче.
Якщо ви відмовились від е, адвокатського,
А як відмовився? Я використав статтю шістдесят три.
ну ви нічого не хочете пояснювати.
Ну я маю право її використовувати.
Хорошо, я.
І вона, ну, так не хочу пояснювати, бо це законно.
Правильно, ви нічого не хочете пояснювати.
Ну,
Стаття шістдесят три, вона, її ж ніхто не відмінив.
Підождіть, будь ласка, підождіть, будь ласка. Так, її ніхто не відміняє, ви її неправильно використовуєте.
Ну, так. А, а як правильно?
Правильно використовуєте, якщо ми вас е, питаємо про будь-що. От, е, е, наприклад, ми вас е, питаємо, навіщо ви зробили непра- завідомо неправдивий виклик? От отут ви можете скористатися статтею шістдесят третьою Конституції, бо ви не хочете нічого пояснювати щодо себе. А е, якщо вас питають, потрібна ли вам допомога, Ну, як вона, чи потрібно, чи ні? Там немає шістдесят третьої статті Конституції, що, що ви не хочете пояснити будь-що до себе.
Ну я виконую, ну я виконую. Я Конституцію України виконую, використовую.
Я можу вас питати. Я, ви, я можу будь-що спитати, добре, чи ви почуваєте себе?
Ну,
Тоді да, ви не хочете пояснювати. Але потрібна вам чи не потрібна о, відповідь або потрібна, або не потрібна.
а чому не нельзя так, як е, з тим, що плохо мені чи ні?
М? Тому що ви не за себе відповідаєте, ви відповідаєте за когось.
На користь чию? На користь чию?
Потрібен вам хтось або не потрібен. Якщо ви виклик...
Я за себе відповідаю, ви ж в мене питаєте, я ж, я ж відповідаю вам.
Добре, коли ви дзвоните на сто два, ви говорите, шістдесят третя стаття Конституції України, я нічого не хочу пояснювати.
Я говорю, що я повідомляю вас про злочин, який я побачив, і прошу вас відреагувати.
Так, Вячеслав Степанович, в мене, в мене таке, в мене таке
От що я
Ми
питання.
кажу.
відреагували і вам
В мене таке питання.
Все.
пояснювали це.
Ви відреагували в іншому порядку.
Давайте я. Ну, ну, Вячеслав Степанович, я вас запитаю. Я вас запитаю.
Приїхали, наділи на мене кайданки і привезли мене сюди, тому що ви чомусь вирішили, що я скоїв правопорушення адміністративне, надав неправдиві.
Так, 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 так.
Ви хто, суд? Що ви так вирішили? Як ви розібралися? Як ви визначили, що я надав неправдиві покази? Або неправдивий дзвінок?
Під'їхали до того екіпажу, який, в якого ви питали, спитали в них, вони надали пояснення, що вони їх, там, там все було зафіксовано все на портативний відеореєстратор.
Це з чиїх слів? А з моїх слів я вам що сказав? Де воно то відео, якщо воно зафіксоване? Чому його не надали? Якщо воно...
Кому надали?
Відео.
Кому надали?
Кому?
Так.
А кому ви пред'явили зараз щось? Ви мені адміністративне... Ви кажете, що я правопорушення адміністративне зробив, забили мене силою в кайданки.
Так, я ж розглядала справу. Я ж розглядала справу. Я ж розглядала справу.
Яку справу?
Ваше звернення. Я ж розглядала.
Звернення громадян.
Так, я ж розглядала.
Я не звернення робив, а повідомлення. Це різні речення.
Повідомлення, звернення.
Вячеслав Степанович, в мене інше питання трохи. Е, дивіться, це я, от як за
Вам потрібно адвокат?
Стаття шістдесят три Конституції України.
як, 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 як з адвокатом, от давайте я вас запитаю. Вам потрібна служба газу?
Стаття шістдесят три Конституції України.
Вам потрібні представники ДТЕК?
Стаття шістдесят три Конституції України.
Понятно, зрозуміло. Нехай адвокат їде. Все.
Чего смеешься? Два часа здесь.
А що делать?
Ничего, э, дивіться, или, э, понимаешь, если он еще сейчас вызовет адвоката, там у него еще будет э, вызов адвоката, понимаешь, неправомерно. шістдесят третя стаття Конституції.
Стаття шістдесят три Конституції України, я маю право її використовувати. Я її використовую. Мене не, ну мене ж не обме...
Використовуйте, але де ви, коли ви її використовуєте?
мене, мене не обмежує нічого.
Ви її, ви її повинні використовувати правильно, а ви неправильно її використовуєте.
Правильно це використовувати. Оце правильно. Все. Я використовую.
А, тостер теж на голову можна одіти?
Тому я у вас запитую законні підстави.
Скажіть, будь ласка. Тостер теж можна на голову одягнути? Скажіть, будь ласка.
Для чого?
Просто так.
Якщо просто так,
Згідно статті шістдесят третьої Конституції України можна?
якщо так бажається, то будь ласка.
О! Будь ласка, хоч ви, будь ласка, а не шістдесят третя стаття Конституції України.
Ну, а що?
Так потрібен нам адвокат?
Ну це ж. Я ж вже відповів.
Так чи ні?
Стаття шістдесят три Конституції України.
Ну, що стаття шістдесят третя Конституції України?
Ну, все, ну що?
Далі що? Далі?
Все.
Стаття шістдесят три, далі що?
Все.
Процитуйте цю статтю.
Там же все написано в Конституції.
Проти... Ні, там нічого не написано.
Ну ви ж поліцейські, ви кажете, присягу надавали.
Ну, там, там нічого не написано.
Ну.
Там написано, я хочу пиріг. Ви, ви купите мені пиріг.
Інтернет, інтернет, інтернет в поміч.
Стаття шістдесят третя Конституції України, так? Так прочитайте її.
Я читав.
Ну, ще раз прочитайте.
Ну, мені не треба зараз читати.
Галина Ігорівна,
Що?
Якщо треба, то читайте.
Я не хочу два часа сидіти.
я понимаю.
Якщо потрібно, будь ласка, відкривайте, читайте.
Якщо ми встановлюємо особу, то я складаю адмінматеріал. Дзвоні безоплатно, він відмовляється. Ви відмовляєтесь від правової допомоги?
Стаття шістдесят три Конституції України.
Ви погоджуєтесь? Вам потрібно, вам е, зараз прийде адвокат. Ви будете з, з ним, з ним спілкуватися?
Я ж відповів, стаття шістдесят три Конституції України.
Ну.
Ну що, ну?
Ви спілкуватися з адвокатом будете? Чи йому теж будете відповідати?
Я використовую Конституцію, маю на це
Стаття шістдесят три.
При чому тут Конституція?
право. При тому, що це найвищий закон України, юридичний, в нашій
Ну.
Так.
країні, на нашій території. І він тут є діючий, я використовую своє право.
Так. Так. Так, якщо адвокат приїде, коли він приїде, ви йому якусь іншу відповідь надасте на питання, крім стаття шістдесят три Конституції України?
Ну, в чому справа? Таку саму я надам йому відповідь, що стаття шістдесят три Конституції України.
Зрозуміло.
Інші питання, інші питання, якщо будуть ставитись, то розмовляйте самі, хто там викликав його.
Позвони и скажи, что не нужна. Ну, не нужен ему адвокат. Э, так, это у нас шістсот дев'яносто сім, а это звернення, да?
Я ж особисто не викликав.
М?